Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Сузір'я Казок. Їжак Ігнат і У-ру-ру. Темною, як вороняче крило ніччю, їжак Ігнат сидів із гарною книгою перед теплим комином у своїй норі. І тільки-но він збирався зробити ковток ялицевого чаю, знадвору почулось якесь гай, якесь гуп, а далі якесь та хай йому. Потім роздався шурхіт, і щось із гуркотом стукнулося в Ігнатові двері. Що це було? Ігнат відставив у бік чашку із чаєм і, трохи відкривши двері, побачив перед собою здоровезне яйце. Більше за нього самого. Ігнат подивився навколо. Нічого не відбувалося. Аж ось раптом після голосного хрусь із яйця визирнуло дивне чорноголове створіння, укрите сірим пухом. На Ігната подивилися великі очі, і воно сказало «У-ру-ру». Оскільки Ігнат і гадки не мав, що він повинен на це відповісти, а вже була осінь і тому досить прохолодно, він спершу просто сказав «Заходь, завтра подивимося, чи є ти». На сніданок молоко тлі. У-ру-ру воно зовсім не смакувало, але він був голодним. Після сніданку вони обидва вирушили в дорогу. Однак уже на краю лісу звірята причелепали в густий ожиновий чагарник. Напевно, крізь ці кущі є прохід, припустив Ігнат. У-ру-ру, сказав У-ру-ру і чкурнув крізь кущі. На іншому боці чагарнику вони зустріли пані Чорну Дроздиху. «Це не ваша дитина?» – запитав Ігнат і вказав на У-ру-ру. «Я не мати ось цього», – розкричалася вона, вказуючи на пташеня. «Як не соромно, У-ру-ру зовсім не якесь там ось це», – розсердився Ігнат і зморщив носа. У-ру-ру висолопив язика, що, власне, теж виглядало не дуже гарно. «І що ти далі робитимеш із пінгвіном?» – крикнуло жабеня, що проходило повз них. «Ми шукаємо його батьків», – відповів Ігнат, а потім повернувся і пояснив У-ру-ру. «Ти пінгвін». І що пінгвін сказав У-ру-ру. Жабеня звали Феліксом, і воно подорожувало, тому багато всього знало і ще більше всього бачило. Пінгвіни мешкають у зоопарках, тож ми маємо знайти зоопарк. І ось воно вже цілеспрямовано пострибало через ставок з одного листка латаття на інший. «Гайда, нам потрібно на ту сторону, туди, де проходить репетиція жаб'ячого хору», – крикнув Фелікс.
Бубух! Недалеко від берега У-ру-ру беркицнувся у воду. І, здається, йому це сподобалось. Ігнат ледь-ледь умовив його йти далі. Здається, ти таки водяна тварина, здивовано констатував їжак. А потім він знову зробив бубух. Ось і Фелікса намочили, але зверху. Ой, пробачте, вибачилася білка, що вивернула це берко помиєві з балкона. Жодних проблем, юна пані, вигукнув Фелікс. Хоча, може, ви нам допоможете? Нам потрібно дістатися зоопарку. Так, ходіть за мною. Я Ела. Моє дерево простягає свої гілки до іншого берега. Там розташований зоопарк, сказала білка. Як же тут високо, простогнав Ігнат, і, здавалося, навіть У-ру-ру не може подолати таку височінь. Ти схожий на птаха, але, вочевидь, літати ти не вмієш, розмірковував Ігнат. А У-ру-ру? Однак стало не до розмов, тож Ела пострибала по гілках, а Фелікс намагався за нею не відставати. Хрусь, геп! Остання гілка Елиного дерева заламалася під вагою У-ру-ру. Але принаймні друзі вже близько, ну, ось-ось. Вхід до зоопарку пильно охороняється, сказав Фелікс. Тож ми не зможемо увійти, промовив Ігнат. І що ж нам тепер робити? Запитала Ела. У-ру-ру, сказав У-ру-ру і вказав на маленьку темну фігуру, що вигулькнула перед ними із земляної гірки. Я знаю вихід, прошепотів голос, що добряче відповідав темній фігурі, і через товсті окуляри на друзів подивився Кріт. Привіт, я Мані, відрекомендувався Кріт і вказав на свою нору. Мої тунелі проходять під стіною зоопарка. Під землею вас ніхто не побачить. Засвітивши шахтарську лампу, Мані поповз уперед. А де У-ру-ру? Звернув не там, де треба. У-ру-ру! Було чути приглухле ревіння з кротової нори. У-ру-ру добряче застряг у виході головою вниз. Як йому це вдалося, ніхто не знав, але всі разом витягнули його з-під землі. Ось ми нарешті дійшли, зраділа Ела. На табличці написано «Пінгвін», і тварини там виглядають, як У-ру-ру. Побігли швидше між прутами решітки.
Це ще не все, каже Фелікс. І Ігнат застогнав. Вони всі виглядають однаково, як нам знайти батьків У-ру-ру? Але У-ру-ру вже почувався як удома. Йому пахло рибою і родиною, і він схвильовано бігав поміж рядів пінгвінів. Мій Пінг! Пролунало над натовпом пінгвінів. Два великі пінгвіни помчали до У-ру-ру і міцно обійняли його. Тебе звати не У-ру-ру, а Пінг, пояснив Ігнат. Але У-ру-ру чи то Пінгу, здавалося, було байдуже. У-ру-ру! Вигукнув він схвильовано. Напевно, це означало мамо, тату. Усі були дуже розчулені зустріччю, але друзям був час прощатися з Пінгом і повертатися додому. За стінами зоопарку вони спершу попрощалися з кротом Мані. Побачимось, пробурмотів він їм навздогін. Біля річки вони сказали прощавай білочці Елі. На все добре, друзі, крикнула вона, до зустрічі. Біля заростів жовтцю Ігнат підморгнув на прощання Феліксу і продерся крізь ожинові хащі. Нарешті він дістався своєї нори, стомлений, але щасливий, що все на світі знову гаразд. Кілька днів по тому в гості до їжачка Ігната прийшли його нові друзі. За чашкою гарячого ялицевого чаю вони говорили і планували свій наступний візит до зоопарку. Але раптом біля Ігнатових дверей почулося «Ай, гуп», а потім та хай йому і врешті-решт знайоме бум. Дуже обережно друзі відкрили двері. Цього разу на порозі стояло щось зелене і трохи слизьке. Ігнат засміявся. Я й гадки не маю, що це таке. Але виглядає воно, як на мене, точнісінько, як нова пригода. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вам сподобалась історія про їжачка Ігната, будь ласка, ставте вподобайку та поділіться історією зі своїми друзями. Бувайте!